Привіт, Макс, як вважаєш, чи можна брати від своїх батьків гроші, якщо ініціатива йде від батьків? В свої двадцять років заробив кругленьку суму і з'їхав на зйомну квартиру. Батьки запропонували мені невелику фінансову допомогу, десь п'ятнадцять відсотків від мого доходу. Чи нормально брати ці гроші, чи слід краще навідріз відмовитись? Якщо ти розумієш, що у твоїх батьків тобі двадцять років, ти вже достатньо, ну тобто ти постійно щось робиш для того, щоб бути самодостатнім, щоб бути самостійним. Але поки що це як план, це мета, ти в процесі. Ти розумієш, що коли батьки дають тобі ці гроші, нема такого, що, умовно кажучи, ти за ці гроші будеш ходити по побаченням, а батьки твої будуть їсти там, не знаю, мівіну. Ти розумієш, що так, вони все, вони нормально живуть, у них там нормальний образ життя, стиль життя, все є. І вони можуть ці гроші дати тобі. Бери, бери. Тобі повезло. Тоді тобі повезло. Ти народився в такій родині, яка може тобі допомагати. Бери. Але я сподіваюся, що ти не забудеш про це. Ти будеш класним сином, і коли ти сам досягнеш успіху, ти потім згадаєш про це. І ти їм зможеш віддячити набагато більше. І ти потім їм, там, не знаю, якусь там путівочку кудись там на відпочинок, раз придбав, те-те-те. А зараз бери. Погано, коли хлопцю, так, двадцять років, так, він ще не самодостатній, так йому самому важко. Але він бере ці гроші, використовує їх просто на якесь там розважання себе, а батьки, вони дійсно, ну просто їм ці гроші даються дуже важко. І вони багато в цьому себе обмежують. Вони себе обмежують, а ти себе не обмежуєш. От тоді погано. Ну, мені здається, я дуже так детально відповів на це питання. Коротше, якщо вони можуть собі дозволити дати тобі ці гроші, бери. Але не забувай і будь вдячним.